Давайте спробуємо з вами дубайські смаколики. Мабуть, отакий рулет виглядає. Всередині таке тістечко. По смаку звичайне тістечко, воно ще якесь мега химозне. Від дубайської я тут нічого не відчуваю. Воно скрипить більше всього. Мабуть, пасти. Запиваємо какао. 10 з 10. Спробуємо ось таку вафельку. Вафелька вже краще. Тісто скрипить, вона така солоденька. Тісто кадаїфі тут не дуже відчувається. 9 з 10. Орео печиво. Таке воно. Ось наша печенька. По смаку явно не дуже. Мені здається, навіть звичайне Орео смачніше. Паста всередині. Тісто скрипить. Ось саме начинка мені тут подобається. 10 з 10. Саме печиво не смачне. Воно набагато гірше, ніж Орео. 6 з 10.